Добрий вечір, ребята, всім. Я церкви Слово Боже, у нас доктор Даниловича, є Станіслав і Юля, наші пастори, хотіла поділитися по роликам, що зрозуміло до цього всього. Питають люди, коли там кінець світу буде і до цього всього. Ну, коли світу буде, Господь сам, воно все розкриється, все показується в житті, коли конець світу буде. Все є в откровенні, все є, коли все на время настане. Ну, як показав там Авраам і в житті є до цього всього, що йде, і до цього всього ми бачимо у житті, що йде і продовжується. Але що було до цього, щоб до цього не достало, то ми повинні бути більше по словам Господа. Але, на жаль, люди відходять від Господа, а лучше люди легше послухати брехню, як говорять, лже, а не справедливе те, що показують після того, що почнеться в житті і страдання, ми бачимо і розуміємо до цього. І ми повинні більше понимать до Слова Боже, приймати і далі до, до Господа тих, хто це зробив землю, хто создав, і він лучше знає за всіх, за того всього. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться продовження буде на описанні.